Як навчитися просити та не боятись відмови? Сьогодні говоримо про психологію впевненості на роботі і про те, як навик заявляти і просити про те, що вам потрібно, допоможе вам рости в кар'єрі, в грошах, досягати значно більших успіхів і, в принципі, отримувати в житті більше і частіше саме те, що ви хочете. От пригадайте, скільки разів ви хотіли попросити про щось важливе, але так і не наважились. Підвищення зарплати, участь у цікавому проєкті, гнучкий графік, додатковий вихідний. Все це здається досяжним з одного боку, але страх почути «ні» настільки паралізував, що ви промовчали. У кризові часи, а ми зараз точно живемо в саме такий час, цей страх стає ще сильнішим. Нам здається, що не можна бути нав'язливими, вкотре турбувати керівництво чи випрошувати увагу колег. Але це пастка мислення, яка позбавляє вас можливостей. Насправді, люди набагато частіше схильні казати так, ніж ми думаємо. Треба тільки навчитися просити правильно, із теплотою та впевненістю, і також з готовністю до відмови, бо це право є у кожного завжди. Але хто не ризикує, як то кажуть, той точно не має шансів. Чому важливо вчитися просити? Навичка впевненого запиту – це не просто комунікаційний інструмент, а основа особистої зрілості та професійного росту. Коли ми заявляємо про свої потреби, це не робить нас слабкими, навпаки. Це формує образ впевненої людини, яка готова брати на себе відповідальність і знає, що їй треба для життя, для роботи, для команди. І психологічно регулярні прохання – це спосіб зменшити внутрішній страх відмови. Чим частіше ми вступаємо у цей діалог, тим простіше стає просити в майбутньому. Це можна порівняти з тренуванням. Чим більше підходів, тим сильніший м'яз. І прохання розвивають також емоційну гнучкість, знижують тривожність і дають відчуття внутрішнього контролю над ситуацією. А нам вкрай важливо це відчуття контролю та автономії. Що ж заважає нам просити і як це змінити? З погляду психології, страх просити пов'язаний часто з дитячим досвідом.
Багатьох з нас вчили бути зручними, не завдавати клопоту, не конфліктувати, не вимагати багато. Особливо це стосується жінок, яких виховували у стилі «будь хорошою, не випрошуй». Тому дорослій жінці на роботі буває важко сказати «я це хочу, я на це претендую, я хочу, щоб це був мій проект, мені потрібно ось це». Якщо глибше зазирнути в психіку людини, то за кожним озвучуванням вашого запиту стоїть послання. Це може бути «я гідна», «я достоїн», «я маю на це право». І саме це викликає внутрішній опір та конфлікт і може піднімати багато емоцій, адже для багатьох просити може дорівнювати бути егоїстичним або бути залежним. Але це велика помилка. Насправді прохання – це прояв зрілості. Просити – це брати відповідальність за свій розвиток, за свої потреби, цілі, задачі і робити внесок у спільну справу. Що ж заважає нам психологічно просити? Так, це страх відмови і певні соціальні установки. Давайте розберемо зараз деякі внутрішні механізми і бар'єри, які можуть заважати вам просити щось, що є дійсно для вас важливим. Перше – це страх бути неприйнятим. Для психіки відмова може сприйматись як загроза вашому статусу. Це глибока базова емоція, яка, знову-таки, інколи сягає дитинства, де «ні» означало «тебе не люблять» або «тобі тут не місце». Далі це низька самооцінка. Люди з нестійкою самооцінкою часто не вірять, що заслуговують на увагу, допомогу, певний рівень доходу, хороший проект, нагороду. І прохання у їхньому сприйнятті – це занадто, це нахабність, а не нормальний процес взаємодії і балансу. Далі перфекціонізм і контрзалежність. Це установка «я маю справлятися сам». І саме ця установка заважає часто людям делегувати і просити підтримки або часу від колег. За цим стоїть страх видатися слабким або некомпетентним, або небажання розділяти владу.
Далі це спотворене почуття провини. Часто ми не можемо просити, тому що відчуваємо провину за сам факт свого бажання. От подумайте про себе, чи буває у вас таке, що ви щось хочете, але вам ніби соромно, ніяково взагалі мати це бажання. Наче своїм проханням ми забираємо щось в інших, чи створюємо їм незручності, або, можливо, в сім'ї, де ви росли, було не прийнято мати ось такі бажання. Далі йде сором та збентеження. Просити означає бути в уразливій позиції, а вразливість багатьох лякає, особливо у професійному середовищі. І в цілому у людей може бути глибинний безсвідомий сором за свої потреби чи бажання, як говорили вище. Далі це синдром самозванця. Коли людина не почувається достатньо компетентною, вона боїться заявляти про себе. Здається, що її розкриють і викриють, і побачать, що насправді вона не фахівець. Тому краще сидіти тихіше, просити поменше або взагалі не просити. Усвідомлення цих механізмів вже є першим важливим кроком. Наступне – це тренування. Чим частіше ви просите у побуті, на роботі, в дрібницях, тим простіше це робити в ситуаціях, де на терезах буде лежати щось більше. Насправді, прохання – це може бути ваш шлях до росту. Прохання – це не маніпуляція і не тиск. Прохання – це діалог. І навіть якщо звучить «ні», це все одно рух вперед. Відмова не руйнує, вона прояснює, часто звільняє простір для нових подальших дій і дає орієнтир, де кордони, як можна щось переформулювати. І ви розумієте, хто насправді готовий підтримати, щось зробити, у чомусь допомогти, у чому саме, а хто не готовий. От цікавий приклад є з гарвардських досліджень. Один американський бізнес-коуч рекомендує вправу, яка називається колекціонування відмов. Суть не просто не боятися отримати «ні», а навпаки, поставити мету отримати їх якомога більше, наприклад, 10-20 відмов за день від різних людей. І в чому суть такої практики? Вона допомагає зрозуміти, що відмова – це не катастрофа, а звичайна частина життя. І більше того, у процесі учасники такої вправи нерідко отримують набагато більше згод, ніж очікували, і починають інакше дивитися на свої можливості.
Один із практичних способів формулювання прохання – це так звана формула CIB, це англійська абревіатура. Давайте зараз розберемо її разом і, сподіваюсь, вона вам допоможе наступного разу, коли вам треба буде щось у когось попросити. C – це контекст. Контекст. Розуміння контексту – це відправна точка. От вам завжди потрібно оцінювати не лише власні обставини, а й ситуацію, в якій перебуває інша людина, ваш співрозмовник, у кого ви хочете щось попросити. Наприклад, якщо ваш керівник щойно вийшов із важкої, виснажливої наради і виглядає втомленим, може, варто відкласти ваше прохання на інший день. Тобто контекст – це і зовнішній фактор, час доби, настрій, завантаженість і внутрішній стан. І прояв емпатії на цьому етапі – це запорука вдалого початку діалогу, а початок також важливий. І якщо ви покажете, що враховуєте ситуацію, контекст іншої людини, вона буде більш схильна вас почути. Далі I – це intent, намір. Дуже важливо позначити, навіщо ви звертаєтесь із певним проханням. Не просто «мені потрібно», а «мені важливо, тому що». Намір робить запит прозорим. Коли співрозмовник розуміє, що за проханням стоїть щире бажання покращити процес, зробити внесок в якусь спільну справу або турбота про якість результату, це викликає більше довіри. Плюс аргументи завжди додають ваги вашому запиту. Приклад, я прошу переглянути строки, тому що хочу виконати роботу якісно, а в поточному режимі не зможу забезпечити належний результат. І останнє B – benefit – вигода. Покажіть, що прохання не є одностороннім. Люди набагато легше йдуть на зустріч, коли розуміють, що і самі щось від цього отримують. Це не обов'язково має бути матеріальна вигода. Це може бути користь для спільної справи, зменшення стресу в команді, ефективний результат, навіть емоційна вигода. Наприклад, якщо ми посунемо дедлайн на 2 дні, презентація буде переконливішою, ми спокійно все підготуємо і нам буде легше переконати клієнта. Люди охочіше кажуть так, коли розуміють, що беруть участь у взаємовигідному процесі.
Ось ця формула CIB допомагає не просто просити, а вести конструктивний діалог. Вона переводить розмову з площини «дай» у площину «давайте подумаємо разом, як буде краще для нас обох». Тобто замість сухого «можу я прийти пізніше», краще сказати «я знаю, що зараз у нас напружений період, контекст, але в мене зранку важливий прийом у лікаря, намір, і якщо я трохи зрушу графік, зможу бути більш зібраною та ефективною далі. Вигода. Тож, що робити, щоб прохання було почуте? Враховуйте контекст та час. Не починайте розмову з прохання, якщо співрозмовник у стресі або поспішає. Далі просіть конкретно. Допоможи мені з цим проектом – це абстрактно. А можеш допомогти мені з оформленням презентації до п'ятниці – це конкретно. Говоріть мовою вигод. Покажіть, чим виконання прохання може бути корисним і іншій людині. Не вибачайтесь за сам факт прохання. Часто «вибач, що відволікаю» ставить вас у невигідну підлеглу позицію. Будьте готові до відмови. Це важливо. І приймайте її спокійно. Це не особисте, це просто вибір іншої людини у конкретний момент по конкретному питанню. І закладайте простір для діалогу. Якщо людина сумнівається, запропонуйте альтернативу. А що, якщо не вийде до п'ятниці? Може, пізніше ми можемо це зробити? Або коли тобі зручніше? Тобто, що важливе про прохання? Прохання взагалі розкривають ваші цінності. Те, про що ви просите, багато говорить про ваші пріоритети, цілі, ставлення до себе та інших. Прохання зміцнюють стосунки. Прийнято вважати, що просити – це обтяжувати, а насправді стосунки будуються постійно на взаємному обміні, і прохання там відіграють важливу роль. І прохання – це акт зрілості. Прохання повертають відчуття контролю. Коли ви усвідомлено формулюєте запит, ви перестаєте бути пасивним спостерігачем і стаєте активним учасником свого життя і свого успіху. І у світі, де невизначеність стала нормою, особливо важливо заявляти про себе. І прохання – це не акт егоїзму, а навичка виживання та розвитку.
Пам'ятайте, що просити – це означає визнавати цінність своїх ідей, ресурсів, часу та вкладу. Це означає поважати себе та інших. Навчіться просити тепло, впевнено, спокійно, з повагою до себе, до своїх потреб і життя та з повагою до інших. І ви здивуєтесь, скільки разів почуєте так, а іноді навіть отримуєте більше, ніж просили.